Загони поліції посилені. Патрулі на катерах моніторять водойми. Гелікоптери готуються контролювати простір з повітря. А кінна кавалерія проводить останні репетиції. Сполучене Королівство готується до приїзду американського президента Дональда Трампа. Нещодавнє вбивство соратника політика змусило британців ретельніше подбати про безпеку.
Yeah, the recent shooting Charlie Kirk will initiate a review of any So a review of the routes being taken, the premises, the residents they're staying at, um, any buildings that overlook those areas, uh, line of sight, et cetera, so any possible threat.
Це буде перегляд маршрутів, приміщень, резиденцій, де вони зупиняються, огляд будь-яких будівель, що виходять на ці райони, лінії видимості тощо, будь-якої можливої загрози.
Такі візити бувають вкрай нечасто. Трамп такий досвід має. За минулої каденції його приймала нині покійна Єлизавета Друга. Світ тоді облетіли відео, як президент США порушував королівський протокол. Цього разу, пише британська бі бі сі, ризики від непередбачуваної поведінки Трампа дуже високі. Але у Сполученому Королівстві відточують все до дрібниць. Спершу подружжя Трампів завітає до монаршої родини у Віндзорі. Разом вони відвідують могилу Єлизавети Другої та візьмуть участь у бенкеті. Тут важливо все – розсадка, меню, але найретельніше готували семихвилинну промову короля Чарльза Третього. бі бі сі пише, що текст пройшов кілька редакцій, бо монарх, як сподівається уряд його величності, має максимально зачарувати господаря Білого дому перед важливими переговорами, які заплановані на четвер.
The U K is keen to
Велика Британія прагне отримати з цього візиту щось стратегічне та змістовне. Очевидно, буде багато ретельно зрежисованих моментів. Британія зробить ставку на ті речі, які, як завідомо, подобаються Трампу. Особиста присутність королівської родини, акцент на історичних зв'язках між двома країнами.
Переговори зі Стармером стосуватимуться нової ядерної угоди, технологічного партнерства, а ще прем'єр-міністр спробує переконати Трампа не обкладати Британію митами на сталь та алюміній. З важливого також зблизитись у позиціях щодо України. Вже наступного тижня під час Генеральної асамблеї ООН можлива зустріч із Зеленським. Про це заявив держсекретар Рубіо.
I very much hope that uh,
Я сподіваюся, що прем'єр-міністр Стармер зможе провести окрему розмову щодо безпекових гарантій від Сполучених Штатів для України. До того, як ми закінчимо війну, я б дуже хотів, щоб ми ухвалили усі домовленості. Я б хотів мати документ, який підтримають Сполучені Штати та усі наші європейські партнери. Це дуже важливо. Це дуже змотивує наших військових. Тобто, якщо ми закінчимо війну, щоб ми були захищені. Щоб це сталося, нам треба чітка позиція президента Трампа. Далі нам потрібна можливість купувати будь-яку зброю, окрім ядерної, від Сполучених Штатів.
Лондон, пишуть аналітики, буде змушений балансувати між спробою вразити американського президента і пояснити своїм громадянам, чому на це витрачається стільки державного ресурсу. За останніми опитуваннями, він вкрай непопулярний політик у Сполученому Королівстві. Лише шістнадцять відсотків відгукуються про Трампа позитивно. Оксана Ткаченко, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.